Здоровенькі були. Ми тут того нахімічили трохи з надрукованою на 3D принтері моделлю меха з гри Iron Harvest. Більше подробиць в минулому відео, що за модель. Додали трохи фактури з допомогою шпатлівки від Tamiya та деяких інших приколів з підручних засобів і матеріалів своїми власними силами. Цікаво, що вийде після процесу фарбування, і чим я і збираюсь сьогодні зайнятися. Ну а підтримуй нас в наших починаннях і більше того просувай ідеологію 3D-друку ARTLINE.UA. Не просто магаз, а місце, де класний асортимент 3D принтерів від якихось бюджетних моделей до більш просунутих приладів під різні задачі, під різні матеріали для друку. Окрім принтерів і, власне кажучи, матеріалів, тут ще можна отримати і технічну підтримку, обслуговування, налаштування і навіть допомогу в навчанні і освоєнні робіт з такими ось машинами. Пробуйте себе в 3D-друці з ARTLINE.UA, а я піду не те що пробувати, а навіть доводити до кінця такий собі проект, теж надрукований на 3D принтері. Всі необхідні посилання на ARTLINE.UA будуть внизу під відео, так само як і попередня серія. А ми почнемо, мабуть, з чорного ґрунта. Можна і не чорного, але мені заходить саме такий колір в роботі з моделлю, тим паче, що наступний базовий шар фарби буде темний, тому чорний колір тут нормально. Просто задуваю аерографом в один-два рівномірних шари, щоб ніде не виднівся оранжевий пластик чи то філамент. Вже виглядає цікаво, але це тільки початок. Базовий шар зеленої фарби, по суті, колір має бути схожий щось наподобі японських винищувачів, такий собі зеленувато-ізумрудний. Я прям такий колір не хочу, але щось схоже, трошки світліше. Взагалі, як я й казав, модель по мотивам з гри, тому і фарбування буде аналогічне, але ніхто вам не заважає вибрати будь-який інший варіант фарбування, оскільки це все-таки фентезійна якась модель. Що ж, те, що вийшло, і досить непогано. Після процесу аерографії тут ще було трохи висвітлювань, які ми робили таким самим чином, як, наприклад, в моделях Козака чи Страйкера. І отримуємо, по суті, цей колір. Мені подобається, він не дуже темний, але схожий на оригінал і такий холоднуватий. Насправді, рельєф виглядає пристойно, що досить важливо. Так, є тут грубуватість поверхнь, але це прийнятно, як на мене. Добре, почнемо з простого, пофарбуємо важкі кулемети в колір Gun Metal. Ось така фарба. Трохи націдимо в ємність і працюємо дрібним пензликом. По можливості працюємо обережно, хоча якщо десь наляпаємо, то в принципі нічого страшного не буде, потім підправимо. В цілому досить приємно працювати пензликом поверх аерографії. Що далі? Далі намішав той самий Gunmetal, але вже з додаванням срібного кольору. Тим самим отримали щось по типу графіту чи просто колір металу. І далі розфарбовуємо металеві пояси та все інше, що на артах в колір нефарбованого металу. Далі я, мабуть, замість змивки, яку я традиційно роблю наступним етапом, додам трохи сколів, а точніше слідів іржі. А вже потім змивку. Хоча з змивкою не факт, що вдасться дуже розійтись, оскільки, незважаючи на шпатлівку і шари фарби, маємо досить пористу поверхню, і тому не буде зрозуміло, як буде себе поводити рідка змивка, але подивимось. Коротше, з іржею сильно не мудрив, просто натикуємо темною іржею, наприклад, від ICM, пензликом, який макнули в іржу, потім витерли і натикуємо оцих от слідів ржавчини по моделі. Ноги можемо проржавіти сильніше, що буде більш логічніше. Взагалі, з допомогою інтенсивного везеринга, якихось слідів ржавчини чи грязюки, чи ще чогось, можна сховати дуже багато косяків і недоліків різних моделей. Також використав, окрім темної іржі, трошки світлішу іржу теж від ICM. І ще трошки олівця. Помітив, що він в мене лежить поруч, тому вирішив, а чому б і ні. Зазвичай якісь грані, контури з допомогою олівця підкреслюють в самому кінці, але я вирішив, що можна цим зайнятися і прямо зараз. І насправді ось такі от сліди від олівця досить ефектні. І далі я їх закріплю шаром лаку. Що ж, далі буде кілька типових процедур. Крито все було глянцевим лаком. Також наніс на сліди рельєфу темно-коричневу олійну рідку змивку і шар матового лаку. І вийшло те, що вийшло. Майже завершений результат, і насправді досить непогано. Ноги, до речі, класно виглядають, незважаючи на те, що якість друку не топова, однозначно. Зверху додав ліхтар і залишається маленький штрих. На цій моделі це геральдичний щит з, так би мовити, лого фракції Полані. Сам щит вирізав з тонкого листового пластику 0,5 мм, скруглив кути надфілем, тепер треба пофарбувати в червоний. Щоб довго не возитись з червоною фарбою, вирішив прямо з баночки Пофарбувати тамією і одночасно макнув пензель в червону фарбу і трошки в чорну, тим самим отримавши темно-коричневий колір. Спочатку я думав намалювати білого орла від руки пензликом, хоча вийшло з цього, мабуть, щось не дуже, але мені звезло, і я знайшов серед залишків декалей від інших моделей ось таку декальку, яка максимально підійде сюди. Ну, вона не 100% те, що було в грі, але буде ок. Декалька від якогось літака польських ВВС в 72-му масштабі, звісно. По краям цей щит вкрив по контурам фарбою під метал. Ну і залишається на суперклей приклеїти цей щит на броню нашого меха. Ну і виглядає це дуже в тему. Різні дрібнички покращують візуал моделі. І нам залишається тільки посадити на штифт чи просто на шматок дроту верхню і нижню частину моделі. Але ще напослідок вирішив реалізувати одну цікаву задумку, якою я по суті завжди нехтував, та й не завжди вона доречна. Але тут можна це спробувати. Взяв шматок тонкого литника, бажано світло-сірого кольору. Далі потрібна вата і бажано непоганої якості, без грудок, така рівномірна. І робимо маленькі клубки, маленькі кульки від меншого до більшого розмірів, які потім нанизуємо на пластикову паличку. Ось ця навіть краща, тонкіша, ну і як результат отримуємо щось таке. Тут уже сірого кольору литник. Як ви могли здогадатись, отримали такий добрячий вихлоп з труби нашої моделі. Це діло з відстані приблизно пів метра я трошки задув, трошки попшикав лаком для волосся, закріпивши, так би мовити, цю вату, щоб вона нікуди не втікла, але зовсім трошки, щоб вата не промокла, іначе вона збереться в грудки. Ну і за кадром спробую зовсім трохи знизу і по боків задути трошечки чорним кольором з аерографу, щоб наш димок виглядав не як пар, а як якийсь чаднуватий вихлоп. Що ж, як виявилося, на цьому етапі теж можна все запороти, але, слава Богу, в мене вийшло більш-менш, і отримали такий от вихлоп з нашої труби. Не знаю, наскільки реалістичний, судити не мені, але здається норм. Отже, ось такий мех, і наприкінці цього відео вже, мабуть, всі забули, що це модель надрукована на 3D принтері. І як і очікувалось, хороше фарбування, ну як мені так здається, може приховати і трошки нівелювати недоліки вашої моделі.
Що ж, отримали перший досвід з мехами, перший досвід роботи з 3D друкованими моделями. Особисто мені сподобалось, і результат тим паче вийшов доволі приємний. Чи буде якась підставка під це діло? Звісно, якісь ідеї, як завжди, є, а от час не факт. Ну а що буде напевно, це, звісно, традиційні відео по збірці моделей бронетехніки в наступних відео. Дякую за перегляд, можете в коментарях залишати ваші відгуки, чи сподобалась модель, чи ні, якийсь ваш досвід роботи з 3D-друком, може, можете щось порадити, поділитись чимось цікавеньким. Ну, а я вам бажаю всього доброго, успіхів і бувайте!